Уперше в цьому році у Хмельницькому зафіксували захворювання на бруцельоз. Це інфекційна хвороба, яка передається людині від хворої тварини.
Хвороба важка, вона відноситься до особливо небезпечних інфекцій. Вона підступна, вона вражає, перш за все, це опорно-руховий апарат, вражає нервову систему, сечостатеву систему.
Перед госпіталізацією у пацієнтів спостерігалися такі симптоми, як лихоманка, біль у суглобах, зниження апетиту та ломота у тілі. Епідеміологи встановили, що обоє хворих вживали сирі продукти, серед них в'ялене м'ясо та сири, що й могло стати причиною зараження.
Хочу сказати, що ці люди абсолютно між собою не пов'язані ніяким чином. І не пов'язані вони також і в часі взагалі, тому що один випадок – це гострий бруцельоз у молодого чоловіка, захворів три тижні тому. В нього діагностовано ще, крім того, і гостре запалення легень. Другий випадок – це молода жінка, яка вже хворіє більше року, якого її виявлено теж і ці самі симптоми, тільки більш стерта клініка, але не менш важка. Хвороба в неї вже протікає в хронічній формі, вона все одно лікується, і хронічна форма лікується. І ми надіємося на благоприємний ісход цього захворювання.
Лікарка додає, попри те, що в Україні майже щорічно реєструють поодинокі випадки захворювання на бруцельоз, для нашої країни хвороба не притаманна, тож спалаху не очікується.
В основному ці випадки завізні з різних країн, в тому числі це середземноморські країни, це з Середньої Азії. А в, в Україні найбільше було захворюваності на бруцельоз у двохтисячному році, там реєструвалося вісім випадків, і в дві тисячі п'ятому році теж була підвищена захворюваність, ну, п'ять випадків.
Для профілактики бруцельозу необхідно вживати молочні продукти та м'ясо, які пройшли термічну обробку, і не купувати їх на стихійних ринках. Ірина Кондратюк, Микола Юрковський. Новини міста.